А? В кадр уже всі влізуть. Ну, то вінчик.
Пропоную перший келих випити і провести разом з ним старий рік, який уже, ну, майже себе вичерпує. Все решта ми скажемо пізніше за старий новий рік.
Щастя, удачі всім, кохання. Ну, і здійснення всіх ваших мрій.
Щоб ми всі, кажуть, ці свята, я хочу, щоб ми всі, наш колектив, наші сім'ї, ці свята зустріли, е, скажімо так, досить гарно, щасливо, в любові і здоров'ї. Так.
Шановні пані та панове,
Доброго вечора, менеджери та операціоністи, касири та інкасатори,
експерти, депозитчики, охоронці і водії.
айтішники і звичайнісінькі керівники. Так, життя не стоїть на місці. Хтось залишив наш колектив, хтось внаговлився. В цьому році в нашому кущі стало більше на одне Ленчинецьке відділення. А наша Наталочка народила першу надвірнянську приватбанківську двойню.
Ми запрошуємо до привітання нашого керівника, ангела-охоронця Юрія Михайловича Ломпаса.
Юрія Лампаса.
В новому році я хочу побажати вам і вашим сім'ям, в першу чергу, здоров'я, сімейного благополуччя, ну і щастя. От. Хай новий рік вам принесе мудрість, наповнить ваші душі теплом, коханням. І хай збудуться всі ваші мрії і е, замисли, які ви собі запланували.
Так, дорогі друзі, хвилинку. Юрій Михайлович подякував всім працівникам. Ну, хто ж вони, ці працівники, і за що заслужили слова подяки? Зараз ми будемо нагороджувати декого з наших працівників грамотами і дипломами.
Перша номінація «Кращий шумахер року». Е, грамотою нагороджується, на жаль, на даний момент відсутній начальник Ворохтянського відділення номер один Андрухович Андрій Дмитрович за найкращі просування послуги авто в кредит, в тому числі самому собі.
Банківський довгожитель дві тисячі шість. А знаєш за що? За доказану істину. І один в полі воїн.
Дякую! І хочу всім побажати в, в році, який прийде, побажати знову ж таки терпіння.
В банківській номінації «Любий каприз за ваші гроші» дипломом нагороджується старший менеджер роздрібного корпоративного бізнесу Надвірнянського відділення номер один Іваночка Юрія Михайловича за найбільшу кількість банківських операцій.
Вітаємо.
Вітаємо всіх!
Грамоту
Ви такі всі чудові. Що всі такі чуйні. І що з вами дуже приємно працювати.
І в банківській номінації «Краща кулеметниця кас вузла». Ну, ми хотіли ще на, на, назвати номінацію «Краща танька пулеметчиця». Дипломом нагороджується касир-операціоніст Яремчанського відділення Соловка Тетяна Вікторівна. За найкраще вітаю.
Вітаємо! Так далі тримати. І не тільки касиру.
І я хочу випити, щоб е, дійсно наступні роки наші, щоб кожен рік для нас був саме найкращий і наші незгоди. Тобто, щоб ми поступово йшли до чогось такого більшого, кращого, сміливішого.
І, значить, в банківській номінації, а я тепер група Б, нагороджується начальник Надвірнянського відділення номер два Удут Сергій Богданович.
Дякую.
А по чому ти ведучу?
Хочу всіх привітати з наступаючим Новим роком. Здоров'я вам, злагоди всім. Дякую всім за підтримку. І, як то кажуть, будьте здорові, будьте дужі, хай всі ваші найкращі мрії збуваються.
В банківській номінації «Повернення блудного сину» нагороджується грамотою начальник Надвірнянського відділення номер три Вовк Геннадій Миколайович. За проявлений героїзм очолити та вивести на вищі щабелі, щабель, а також лідери, те відділення, з якого починав свою кар'єру.
Хай вам завжди посміхається удача. Хай ніколи вас, в кого є діти, ніколи вас, як кажуть, не засмучують. Якщо будуть сльози, то хай будуть сльози тільки від радості. Щастя вам всім і здоров'я. За вас!
І, значить, в номінації «Перекажу все і всім» дипломом нагороджується старший касир... Ні, касир-операціоніст Ланчинського вже тепер відділення номер один Приватбанку. Микитин Галина Михайлівна.
Вип'ємо за всіх нас, за колектив. Е, мені з вами дуже приємно працювати, хоч я тут найстарша. Справами ювілей скоро. У Ланчині.
Потім я
Вип'ємо за нас.
Крім того, що наш керівник такий заядлий підтасовщик, маю на увазі комбінатор, він ще дуже любить чистоту і порядок. Тому в нашому банку введена окрема персональна номінація. В номінації «Бардаку більше не буде» дипломом нагороджується старший касир Надвірнянського відділення номер один Петру Коля Васильівна.
Щоб діти, в кого вже є, приносили щастя, радість, росли на втіху, ніколи не, ну, не приносили смутку. Щоб батьки вам були здорові і всіх всіх благ, хто що собі бажає.
І в банківській номінації найтверезіший банкір року дипломом нагороджується старший експерт Надвірнянського відділення номер один.
За наш дружний колектив. Щоб то, що було в старому році погане, лишилося в ньому. Сварки якісь були, ну це є робота.
Час проплати всіх боргів, порожнечу гаманців, прикрих і скупих клієнтів, пакосних всіх конкурентів, палки, що в колеса пхають, ручники, які тримають, взаємності кохання і сніжок, що літом зрання, тараканів, що в квартирі, почуття, в яких є дири, дятлів тих, що нас довбають, хай з собою забирають, бо минає старий рік, ну і Бог, скорше б втік.
Новий рік чекає. Що нам кращого придбає? Зараз ми, на жаль, не знаємо. А зазвичай побажаємо у новому свинськім році не валятися на боці, з неба зірок нахапати, гори й прикрощів не знати, всім вам здійснення бажань та набути нових знань, мудрим стати, не старіти, встигнути і не спішити, задоволення всім мати, ніч і вдень, в роботі і в хаті, в відпочинку і в напрузі, де б не були всі ми, друзі.
І нарешті відіспатись, від рутини відірватись, нових друзів вам знайти, швидше досягти мети і пригод, але безпечних, засобів завжди доречних. Дай вам Бог не залітати, а душі завжди літати.
І пізнати всім вам вірність, щастя, дружбу і надійність, оптимізм, ентузіазм, мудрість, славу і оргазм. Більшого нам і не треба. Було б тільки мирне небо, рік новий, не підведи, дві двері навстіж, заходи.
Постережіть, постережіть мішочок. Зараз я прийду. Вічно десь бігає, знаєте, зайчиками там десь під ялиночками.
Шановні друзі, уся громада, з новим вас роком вінчуєм радо. Хай наливається, колоситься, жито, пшениця і всяка пашниця.
Хай водяться гроші у кожній родині і носять хай в банк їх щодня і щогодини. Пожертвує людям тоді свій обідчик, шанований, ввічливий, наш депозитчик. Хай людям проїхатись круто кортиться, кредитчик оформить всім автокредит. І як би ГО вас не діставало, з роботою впорайтесь, вчасно і вдало, щоб не, зас... не заставати біди і напасті, щоб жити в достатку, в мирі і щасті.
У новорічну ось цю годину вінчуємо вам вашу усю родину. Приїхали ми з Снігуронькою здалеку, щоб привітати вас з Новим роком. Ой, о!
Що з тобою, дідусю?
І сам не знаю, то жаба придушить, то склероз замучає, оце й зараз не можу пригадати. Куди нас запросили? Пам'ятаю, якийсь банк. Чи то привид банк, чи то прихват банк.
Та біда ж з тобою, дідусику, та ж Приватбанк.
А, згадав точно. Про працівників його багато чув. А що? Знов забув.
Дідусю, це ж не страшно. Думаю, імена працівників допоможуть нам пригадати всі присутні тут. Я буду називати кілька характерних ознак для однієї людини, а ви, ви мені допоможете, правда? Ви повинні відгадати, хто це. Почнемо? Почнемо. Завжди плаче, що бідненький, і людей у нього жменька. Як людей у нього жменька. А як опанує страсті, все окей. Завжди у ваті.
А?
Все окей, завжди у ваті.
Дякую, дякую. Біля входу зустрічає, все розкаже, бо все знає. Зазнаватися не стане. Це, звичайно, наша.
Бачите, як гарно колектив. Імпозантний, діловитий, але іноді сердитий. Він шанована фігура. Всі впізнаєте, це наш Юра!
Шустрий, лагідний, привітний, працьовитий, безобідний. Він людина Єралаш. Це, звичайно, на.
Це наш Орест! Скаже слово це раз двісті. В депозитах знає толк. Неповторний Гена!
Заговорить вас, як в казці. Часто зависає в асті. Вся в роботі та кредитах. Це чарівна. Настя, я ж прийшов.
Бо ти посередині стоїш, а я з краю. Чекайте, а то нема значення, що ви
Чуть-чуть терпіння.
Треба підказувати?
Ні.
Прищепку, прищепку.
А куди її ставити?
Вище, вище. О, є. О, то.
З собою,
А де моя торба? Де моя торба?
Скільки Вікторії?
Всім касетам.
Я вас вітаю. То шум, то шум.
Повітряні кульки тобі не віддам. Вони стануть у пригоді, пригоді для наступного конкурсу.
Старт!
Це конкурси, це було тільки дрібна от перевірочка вас. А от життя, воно перевіряє набагато більше. І бажаю вам, щоб ви в цьому житті перейшли ці всі, ну, скажімо так, вгору йшли і могли оці всі ваші перепони долати набагато шустріше і скоріше, чим оці наші дрібні з дідусем ваші випробування.
Я одразу бачу водія. Роман у нас є водій такий. І Іван. Іван. Отак. Інакше ні. Хто швидше притягне до себе, той виграв.
А якщо не руку не хватає?
Той найшвидший.
Той найліпший, що ми побачимо, чи інкасація, чи водії.
Давайте ментів поставимо.
Так, починаємо на три-чотири. Три, чотири.
Поїхали!
Значить, подарок. Значить, тобі крутиш. П'ять крісел, так. Аліна, раз, два, три, чотири. Ще одна. Десь одна.
Вікторія Іванівна. Іра.
Під музику. І хто більше?
До лісу нам пригодиться.
Хто більше? Стоп, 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 хвилинку.
О, дірочка. Одна посередині дірочка.
Порвав, як мав показати.
Так. Ого, так порвала, що йой-йой-йой. Ой, і тут порвала. Ага, значить, хочеш.
Маю.
Ламбада! Ламбада! Васька!
Дівчинка, ну. То всі є. Але треба їх
Ліщина. З горішком.
зняти обгортку.
З горішком. Десь хлопцям стало, дівчатам ні. А ми зараз їх спаруємо.
Танцюємо!
Дідусю, дідусю, дивись, молодіж тебе має.
Руки, руки. Дивися там. Все, виграла пара. Дай гроші.
Хай збирає гроші.
То потрібно.
Бо на кавалерку не може йти без грошей.
Це точно.
Квіточки. Та гарно, гарно квіточки.
Дякую, дякую, дякую.
Ми дуже раді з дідом, що ми завітали до вас. Ми дуже би хотіли, щоб ви далі були такі гарні, щоб ви далі завжди посміхалися. Але ми мусимо йти. Нас ще чекають багато, дуже багато справ. Де той дідо дівся? Дідусь!
Фігурка, ходи сюди.
Та ж дідусю, та що на йти, ходи!
Так, так, там, так, там.
Дідусю, на торбу, там вже подарків нема. Ти вже все роздав.
Ей, прощавайте, було весело в вашій хаті.
Все, до побачення, до зустрічі в наступному році.
Ой, торба була велика, а не моя. О, о, бувайте.
Ні, це я молодость помню.